Є така рубашка, вона сама по собі хороша, з такими карманчиками, рукавчик короткий, і тут є карманчик, але ж в цьому місці ось розірвалося. Я зробила шаблончик і зроблю ось тут на полочці, виріжу, то есть з такого матеріалу, якраз підходить під клітинки. Зроблю таку вставочку. Потім покажу, як це буде виглядати. Ось так виглядає моя робота. Перекрила всі дирки з внутрішньої сторони. Це також все закрила, щоб дирки не розлазились. І заодно я поміняла сторонами воротничок. Тут он залишилося потерти, а тут отак закриється і буде ось так.